Гадаєте, футболу без підставних осіб, нецензурних слів, без взаємної неприязні самих гравців суперників не буває? От і ні, переконалися особисто. Про незвичний матч, який тривав у Тернополі, сьогодні у спортивних меридіанах. Ініціювати різноманітні спартакіади між навчальними закладами, організаціями, товариствами з кожним роком стає щодалі популярніше. Власне, у такий спосіб є можливість популяризувати здоровий спосіб життя, залучити до занять фізичної культури широкі верстви населення, вкотре наголосити: у здоровому тілі здоровий дух. Не залишається осторонь від модних спортивних тенденцій і церква. Товариські футбольні поєдинки між конфесіями давно практикуються у столиці. Досвід почали приймати і в регіонах. На одному із таких спортивних заходів нещодавно вдалося побувати і нашій знімальній групі. У Тернополі у Палаці спорту «Текстильник» студенти Тернопільської вищої духовної семінарії у міні-футболі зустрілися із львівськими семінаристами. Турнір присвячений блаженним великомученикам Української греко-католицької церкви. Це офіційні змагання, які протягом 7 місяців триватимуть між усіма семінаріями УГКЦ.
Такий турнір, я би сказав, він відбувається вперше на Кубок блаженних священомучеників. Звичайно, що бували такі зустрічі між семінаріями, коли грали в футбол, але це радше були такі товариські ігри. Але цього року наша семінарія виявила ініціативу розпочати такий турнір, щоб не тільки грали між собою дві семінарії, а щоб залучити всі семінарії Української греко-католицької церкви. І в цьому турнірі беруть участь всі шість семінарій нашої церкви за винятком Ужгородської семінарії.
Кожна із команд проведе по 5 домашніх матчів, стільки ж виїзних. Перші ігри стартували наприкінці жовтня. Тернопільська команда грала в гостях на Івано-Франківщині. У четвер наші семінаристи приймали львів'ян удома. Церемонію відкриття благословив отець Іван Римар, ректор Тернопільської духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого. Серед святих великомучеників, яким присвячений турнір, двоє вихідців з Тернопільщини.
Новомученики, а їх є 27, вони були проголошені папою Іваном Павлом II, як я вже говорив, у 2001 році під час візиту в Україну. І це є ті особи, які в часі радянської окупації, скажімо, в часі радянської Панування радянської держави виявили свою любов і непохитність у своїй вірі перед тим комуністичним режимом, який був непримиримий до всього, що було духовне, і до всього, що було релігійне. Щоб перечислювати їхню історію, напевно, що забракне часу, але, скажімо, можна сказати про декілька осіб, які є особливо із наших теренів, з Тернопільщини, це є неподалік село Горішній Івачів, блаженної пам'яті Ковалик, Зиновій Ковалик, Зенон Ковалик, верніше, і Яким Сеньківський із Великих Гаїв, які в часі радянської окупації, коли радянські війська війшли на Україну, то вони просто були арештовані і замучені у тюрмах тодішнього Радянського Союзу.
Судити такі поєдинки – одне задоволення, каже досвідчений футбольний арбітр Олег Мамусь, заступник голови обласної федерації футболу. Спортсмени виховані, дослуховуються до зауважень, а це немало важить у спорті.
Ви знаєте, з ними простіше працювати, ніж з тими професіоналами, бо професіонали, як завжди кажуть, вони знають більше правил, ніж судді. А ці такі, як не професіонали, вони знають, що вони дечого не знають, то вони слухаються і все, проблем з ними немає.
Гра відбувалася за правилами міні-футболу – два тайми по 25 хвилин. Обидві команди показали цікаву, динамічну зустріч. Гості діяли більш тактично, зіграно, господарі переважали їх фізично. Тернопільська команда з перших хвилин атакувала, однак суперники надійно захищали ворота і вивчали ситуацію. Зауважимо, наші семінаристи у футболі згуртувалися недавно, майже напередодні дебютних змагань. Натомість команда суперників у такому складі тренується уже кілька років, має досвід гри серед команд професійного рівня.
15 років вже працюю в Львівській духовній семінарії. Займаюся з хлопцями. Не перший рік ми виступаємо в таких турнірах. В кращі часи ми виступали на першій звузі міста Львова. По другій групі займали, навіть друге місце зайняли. Виграли від Державного університету фізичної культури. Це було дивно, анекдоти ходили по Львові, як Львівська духовна семінарія може обіграти, будемо казати, професіоналів. Крім того, працюю в школі і займаюся з дитячо-юнацькою спортивною школі з дітьми маленькими.
Чи якась різниця підготовки, коли ви тренуєте людей духовної семінарії, наприклад, і звичних спортсменів, як кажуть, зі школи, професійних?
Ну, я думаю, що є, на мою думку. Тому що все ж таки то, що я говорю, до них скоріше доходить, будемо казати. І, будемо казати, навіть немає якоїсь там агресії. Чи, я розумію, що молода людина, вона думає, що вона все знає, а насправді не так є. А цим хлопцям, що я говорю, що доказую, що так правильніше, вони тут набагато спокійніше сприймають і зрозумілі.
На жаль, виграти домашній матч тернопільській команді не вдалося. 7-2 – перемога на рахунку у львів'ян. До речі, три пропущені голи через їх неуважність.
Наші хлопці більш так фізично налаштовані битися, боротися. Львівська семінарія більше така технічна команда, яка більше дивиться на поле. Наші так трошки постійно голову пускали, дивилися на м'яч, а не дивилися десь кому пас віддати, десь як зіграти. Постійно якийсь такий у них сумбур в грі був і було ну, таке, звичайно, бажання виграти, але було мало якості в тому бажанні.
Священник Михайло Пеняга – один із перших ініціаторів спортивних традицій серед церковних служителів. Понад 10 років на парафії у селі Присівці, що поблизу Зборова, він облаштовував спортивний зал. Нині це улюблений куточок молоді.
Облаштування було, скажімо, вже на протязі 10 років. Тільки не прийшов, ну, Богу дякувати, що були добрі, скажімо, такі люди, які на парафії колись в 97-му році якось так, якось мали таку смикалку, просто той зал взяти, колишнє приміщення дитячого садочка взяти, ну, на баланс парафії, її віддали. І так помалу, поступово ми почали його відновлювати, десь залучати якихось інших людей, хтось там, якісь спонсори трошки допомагали, але переважно все силами місцевої громади і особливо хлопців, які десь ходять і займаються під час, скажімо, там, коли перебувають в тому залі.
Хоч змінювати рясу на спортивний костюм, попри зайнятість, не часто вдається, однак парафіяльна команда вдало виступає на турнірах серед любителів.
Зимою то буває частіше, бо ми з хлопцями збираємося в спортзалі в Зборові два рази на тиждень. І, ну, по крайній мірі, раз в тиждень я завжди бігаю в футбол. Ну, а так, хоча б раз в 2 тижні. Ми маємо навіть священичу свою команду, ви, можливо, бачили сьогодні футболку, ту, яку є. Ми там два рази в році намагаємося грати такі футбольні матчі між різними єпархіями. Там Бучацької єпархії був матч, з львівськими священниками часто граємо. Навіть у нас тут був чемпіонат такий між семінарії, внутрішній чемпіонат, і наша команда брала участь, збірна священиків. Також в цьому чемпіонаті, бо є в семінарії 7 курсів, у нас ніби восьма команда така була поза конкурсом.
Не виняток, що під час традиційних футбольних поєдинків емоції гравці чи глядачі висловлюють некоректно. Сталі спортивні стереотипи можна здолати повагою і доброзичливою атмосферою. Як приклад, цей турнір.
Тут дуже просто. Насправді людина може керувати свої емоції, адже людина має розум. І тому стримати якийсь момент На початку можна заміняти слово. Якщо є якесь погане, просто вигуком, наприклад. Можна висловлювати свої емоції так. І тому такі лайкою, воно не красить нас, нам нічого не показує доброго, а навпаки нас ну, десь опускає наш культурний рівень і духовний, тому це є зайве.
Ну, гра була насичена, трошки нам не вистачило, можна сказати так, якогось порозуміння, гармонії між самими футболістами, між братами нашими. Ну, але я думаю, що всі залишилися задоволені. Наперед хочемо подякувати нашому ректору, митрополиту Василю Семенюку за те, що посприяв тому, щоб ми могли взяти участь у цьому турнірі міжсемінарійному. Також хочемо подякувати нашим суддям, зокрема отцю Михайлу Пінязі, який відгукнувся на наше запрошення для того, щоб ну, провести той матч, просудити нам цей матч.
Обидві команди прагнуть майстерності. Найцікавіші моменти без коментарів.